Всім привіт, друзі! Сьогодні я Арсен, і сьогодні я вам буду розказувати. Буду розказувати, чому не викладував відео. Чому я не викладував відео? Тому що мені леньки робити. <laughs> Монтажировать це відео, ролик. Там буде 50 хвилин відеоролика. Я не хочу його монтажувати. Пробачте. Ні, ну я, ну, якщо набере по цим роликам 10 лайків хоча б 10 лайків, то да. Я, наверно, буду. Наверно. Ну, це з вами був АГ3. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. З вами був я, Арсен. Всім удачі і всім пока.